Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про те, що зараз відбувається на фондовому ринку, особливо навколо технологій і штучного інтелекту. Ну і власне головне питання, яке я постійно бачу в коментарях і повідомленнях, чи не повторюємо ми зараз бульбашку доткомів 2000-х років? Чи не є це все хайп навколо AI просто новою версією старої історії, де в кінці хтось дуже сильно боляче падає, ну і втрачає багато грошей? З одного боку, ми сьогодні бачимо, що ринок виглядає, ну, м'яко кажучи, дуже і дуже оптимістично. Американські індекси знову штурмують історичні максимуми, особливо, власне, завдяки кільком гігантам. Компанії, які пов'язані з штучним інтелектом, виросли в ціні в рази. Nvidia, наприклад, Nvidia перетворилася із просто виробника відеокарт у символ епохи AI. Ну і ринкова оцінка компанії стрибнула до таких рівнів, про які ще буквально декілька років тому ніхто не міг навіть серйозно і помріяти чи подумати. Багато інвесторів зараз відчувають дежавю. Колись ми вже це все бачили, як всі бігли в один сектор, в одну технологію, в одну революцію. Ну і потім це закінчувалося дуже і дуже боляче. Щоб зрозуміти, де ми зараз, давайте на хвилиночку повернемося у кінець 90-х, у часи дотком бульбашки. Тоді інтернет здавався чимось таким собі магічним. Кожна компанія, яка додавала до своєї назви «ком», раптово ставала інноваційною, якоюсь революційною. Ну і, звичайно ж, майбутнім економіки. В акції таких компаній летіли гроші мільйонами, навіть там якимись мільярдами. Ну, але в цих компаній не було ані прибутку, ані реального продукту, ані чіткої бізнес-моделі. Люди купували не бізнеси, а мрію. Фондовий ринок ріс, поки в якийсь момент реальність не постукала в двері. Прибутків немає, бізнес-моделів немає, зате є оцінки на мільярди доларів. Ну і тоді прийшло те саме бац, обвал у десятки і десятки відсотків. Багато акцій впали на 80-90%, а частина компаній просто-напросто зникла. Тепер давайте подивимося на штучний інтелект. Чи є тут схожі риси? Так, їх немало. Сьогодні AI – це нова магічна кнопка. Варто компанії сказати в презентації слово «штучний інтелект» або там нейромережі, або AI рішення, ну і ринок одразу починає оцінювати її набагато-набагато дорожче. Тільки через це слово. Стартапи отримують космічні гроші на фінансування тільки за обіцянки, що ми зробимо якусь там платформу на базі AI, яка замінить галузь.
Звучить дуже знайомо, правда? Дуже багато очікувань, дуже багато емоцій, дуже багато віри в те, що цей раз все буде по-інакшому. Ну, але є і важлива відмінність. Тоді, у часи доткомів, сам інтернет ще не був глибоко інтегрований у життя. Це було щось нове, ну але ще сире. Зараз же штучний інтелект – це не просто слайди в якихось презентаціях. Він вже працює, автоматизує роботу, аналізує дані, пише коди, генерує тексти, допомагає у дизайні, підтримці клієнтів, маркетингу, ну і так само медицині. Тобто під нинішньою історією є реальна технологія, яка вже приносить користь і бізнесу, ну і людям. Це не чиста фантазія, як у багатьох доткомів 25 років тому. Проте це не означає, що бульбашки немає. Бульбашка – це не про технологію. Бульбашка – це просто про оцінку. Про ціну, яку ми готові платити сьогодні за майбутнє, яке ще не настало. Ну і ось тут, власне, починається найцікавіше. Сьогодні багато компаній, пов'язаних з AI, оцінюються так, ніби їхні прибутки будуть неймовірні вже завтра. Ринок ніби каже, так, зараз вони заробляють там X, ну але через кілька років це буде там 10, 20, 100X. Ну і ця віра вбудована у ціну акцій вже сьогодні. І поки всі вірять в це, ціна тримається високо. Ну але проблема в тому, що реальний світ часто рухається набагато повільніше, ніж наші очікування. Компаніям потрібен час, щоб монетизувати технологію, щоб побудувати продукти, щоб зробити їх масовими, щоб клієнти погодилися платити великі гроші за дані продукти. Схожість із доткомами тут дуже проста. Тоді інвестори також закладали у ціни надшвидке, надоптимістичне майбутнє. Інтернет справді змінив світ. Ну, але більшість інвесторів, які купували тоді на піку, не дочекалися цього зміненого світу сьогодні. Вони дочекалися його просто в збитках, тому що реальність прийшла пізніше, ну а гроші закінчилися раніше. Тож, чи є зараз бульбашка штучного інтелекту? Якщо говорити чесно, ну і без якихось там красивих фраз, я би сказав так: елемент бульбашки є. Особливо в оцінках окремих компаній. Не в самій технології, з неї все добре, вона потужна, вона реально потужна. А саме в тому, скільки за цю історію сьогодні платять інвестори. Особливо, власне, в хайпових стартапах і акціях, які виросли в рази тільки завдяки тому, що там вставлено було AI, там штучний інтелект. Тепер питання, що це все означає для простого інвестора? Для людини, яка відкрила просто брокерський рахунок, хоче інвестувати надовго, не хоче ганятися за швидким там X10, а просто хоче не втратити і примножити свій капітал.
Ну, перше, що я би сказав, не варто або демонізувати штучний інтелект, або його обожнювати. AI – це просто інструмент, дуже сильний, дуже перспективний, але все ще інструмент. Він не скасовує базову логіку інвестицій. Компанія, в яку ти вкладаєш, як і раніше, має заробляти гроші, мати клієнтів, мати конкурентну перевагу, мати адекватне керівництво. Той факт, що вона використовує або розробляє штучний інтелект, це дійсно плюс. Ну, але не автоматичний білет у майбутнє без жодних ризиків. Друге. Дуже важливо дивитися на цифри, а не лише на якусь там дуже круту історію. Якщо компанія росте в ціні набагато, набагато швидше, ніж її прибутки, це сигнал, власне, що потрібно бути обережним. Якщо мультиплікатори просто зашкалюють, а вся логіка інвестицій будується на словах «колись ми будемо заробляти трішки пізніше, ну але дуже і дуже багато», це вже нагадує стару добру бульбашку. Не обов'язково доткомівську, будь-яку. Третя річ. Не клади всі яйця в штучний інтелект. Так, це тренд, але ринок не закінчується на AI. Є компанії в реальному секторі, в охороні здоров'я, в енергетиці, у споживчому секторі, які теж можуть бути чудовими інвестиціями. Ну і вони при цьому зараз коштують набагато дешевше, бо ніхто зараз не кричить про них на кожному кроці. Ну і четверта річ. Будь готовий до того, що навіть якісні AI-компанії можуть впасти в ціні дуже і дуже сильно, якщо ринок відчує, що очікування були просто завищеними. Ну і це не буде означати, що штучний інтелект помер, бо вся технологія не працює. Ні, це означатиме лише те, що ціни бігли просто швидше за реальність. Те ж саме було з інтернетом. Бульбашка лопнула, багато компаній зникли, ну але сам інтернет залишився, виріс і став основою економік. Тому тут важливе питання горизонту. Якщо ти купуєш AI-історії з розрахунком заробити швидше, поки всі летять, ти автоматично граєш у гру, власне, тої бульбашки. Якщо ж ти обираєш сильні прибуткові компанії, які використовують штучний інтелект, але при цьому маєш план на роки, ну а не на тижні, ти інвестуєш у технологію, а не в хайп. Ну і п'ята річ, не забувай про свою психологію. Коли всі навкруги говорять лише про штучний інтелект, дуже легко повірити, що якщо я не куплю його зараз, я відстану від життя. Ну, але ринок нікуди не тікає, технології не зникають. А от гроші, вкладені на емоціях, дуже і дуже швидко закінчаться і зникнуть. Не бійся сказати собі, я не розумію цю компанію достатньо добре, щоб у неї просто вкладати свої гроші. Ну і просто пройти збоку. Це теж інвестиційне рішення, ну і часто воно є найбільш правильним. Якщо підсумовувати все однією думкою, то вона буде такою.
Так, у сьогоднішньому AI ралі є елементи бульбашки. Дуже і дуже сильно схожі на доткоми. Ну але в основі зараз лежить реальна технологічна революція, ну а не якась там порожня оболонка. Тож задача розумного інвестора не кидати усе, всі гроші в то, що де написано AI. Ну і не тікати зараз з ринку, бо зараз все лусне. Ну а спокійно відокремлювати фундамент від хайпу, дивитися на цифри, дивитися на бізнес, диверсифікувати свої ризики. Ну і мислити не одним роком, а десятками. І тоді, навіть якщо якась бульбашка справді лусне, ти залишишся не розбитим інвестором, який злив депозит, а людиною, яка просто пережила ще один цикл ринку і пішла далі. З досвідом, грошима і холодною головою.